На сторожі громадського порядку у Бобринці з'явився батальйон народного ополчення. До його складу увійшло сто десять жителів району. Своїм головним завданням називають охорону громадського порядку та запобігання рейдерству. Проте у разі потреби, говорять чоловіки, зможуть із зброєю в руках захищати місто від зовнішнього агресора. Новобранців привітав голова облдержадміністрації Олександр Петік і вручив кожному службу, кожному службові посвідчення.
Ви перші, як на кіровоградській землі, так і на українській землі, змогли самоорганізуватися. Разом з тим повідомляю, що зараз в планах Міністерства оборони формувати загони самооборони, які будуть нести і будуть не тільки громадськими формуваннями, а будуть повноцінними воєнними організмами.
Щоб не приїжджали люди і не обкрадали наших пожилих батьків, дідів на територіях нашого селища, міста, де ми проживаємо.